Доброго дня, Юлія Горбань, Укрінформ. Вчора прозвучала заява Кирила Буданова про те, що готується наступ Росії з півночі. Все ж таки запитаю, про який напрямок йдеться? Це, це харківський і чи не харківський, чи інший? І чи готується Україна, і що для цього потрібно, щоб бути успішними у відбитті цього наступу? Дякую.
Я подзвонив після цієї заяви генералу Буданову. І він сказав, що <clears throat> трішки не так його зрозуміли. Тобто ми розуміємо, що наступи можуть бути. Ми з вами в війні з русскими. Наступ може бути, просто може бути. Я вважаю, що на Сході найскладніша ситуація, на мою думку і на думку командування Збройними силами України. Ми вважаємо, що а, на Харківщині зроблена серйозна робота, я б так сказав, щоб унеможливити потужний наступ з півночі. Через те, що там було зупинено, затягнула ця зупинка, затягнула туди війська з різних куточків, які стояли вздовж нашого кордону, що унеможливило їх сильного угрупування, наявності сильного угрупування з іншого боку. Це те, що я отримую як інформацію і ділюся з вами. Те, що я маю від розвідок. Від розвідок різних розвідок нашої держави.